Маємо Амідову, є із Маріуполя.
Оксана розповідає, коли 24 лютого почула гучний вибух, її чоловік, який є військовим Азову, сказав, що почалася повномасштабна війна. Тоді, каже, почала збирати речі і шукала можливість виїхати з міста. Сама кермувати не вміє, каже Оксана, а їхня автівка тоді була на СТО в іншому районі Маріуполя.
Намагалися знайти когось, хто там сяде, хто поїде. Я дзвонила всім друзям, всім знайомим, казала: виїжджайте, виїжджайте. Намагалися якось знайти іншу машину, інших людей, які можуть, можливо, самі виїжджати до нас, забрати з собою. Це було от таке цілий день. Потім увечері мій чоловік подзвонив мені і наказав вже нікуди не їхати, тому що то було дуже небезпечно.
Декілька днів жили у коридорі власної квартири, розповідає Оксана. Але після того, як в багатоповерхівку потрапили касетні снаряди, вирішила перебратися з двома дітьми в підвал школи. Коли люди, які вже жили в тому підвалі, побачили, що вона дружина військового, сказали, щоб її чоловік до неї не приходив.
Вода, яка була спущена із опалення, із батареї опалення, то була питна вода. Мій чоловік привіз воду, привіз їжу, і мені підійшли і сказали: нехай твій чоловік більше не приїздить сюди, тому що коли вони поїдуть, нас постріляють.
Тому Оксана з дітьми знову переїхала, цього разу у підвал під супермаркетом. Розповідає, температура повітря на вулиці тоді була 12 градусів морозу, в підвалі – мінус 7. Їжу варили на вулиці. З підвалу дітей не випускали, адже кожного дня від ранку до 16 години росіяни постійно обстрілювали місто. Каже, через декілька днів біля супермаркету з літака скинули потужну авіабомбу. Розповідає, перед цим почула, що літак знижується, а це означало, що буде авіаудар.
Людям закричала всі в підвал, і ми тільки заскочили в той підвал і зачинили двері, такі металеві, дуже такі потужні, як пролунав такий вибух.
Все затрясло, началася пыль, упала на всіх. Глаза боліли, всі кашляли. Не знаю, як це розповісти.
Просто ощущение, как будто это сейчас либо обвалится потолок.
Підвал вцілів, каже Оксана, тому разом із дітьми вони продовжували жити там ще 6 днів. Оксана каже, чула, як наверху у супермаркеті росіяни шукали їжу. Через те, що російські підрозділи почали прориватися до цього району, її чоловік перевіз їх ближче до порту.
Їхали повз все місто. Я дітям наказала не дивитись у вікна, тому що весь город, все це місто було завалено мертвими людьми. Не можна, комендантської години не можна.
Відтоді, як переїхали, каже Оксана, вона шукала можливість евакуюватися з міста, адже у столітньому будинку, де вони жили, не було підвалу.
Дочки, тому що в них закончилась батарея.
Знайшли чоловіка, який мав 2 автівки, але не мав палива. Завдяки військовим бензин знайшли і вирушили з міста. Свої документи жінка спалила. На російських блокпостах, каже Оксана, розповідала різну брехню, аби ніхто не дізнався, що вона дружина українського офіцера з полку "Азов". На шляху з Маріуполя Оксана та її діти проїхали орієнтовно 28 блокпостів.
Направлена зушка, коли повз цього блокпоста стоять горіли ці погорілі машини, розстріляні. Що б ви казали?
Зараз її чоловік тримає оборону на Азовсталі. Оксана розповідає, він мав 6 неважких поранень. Коли є зв'язок, пише дружині повідомлення.
Я ще живий, пише. І вдень, і вночі я молюся, щоб побачити свого чоловіка. Я хочу з ним зустріти свою старість. Ми хочемо ще народити дітей.
Дев'ятирічний Клементій каже, сумує за татом.
Боюся, те, що він може не вернутися. Не хочу про це думати. Просто коли я виросту, то я теж піду воювати.
Зараз жінка з сином живе у квартирі свого знайомого в Івано-Франківську. Її донька вже виїхала до Польщі. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.